Один студент запитав Ребе: «Скажіть мені, Рабі Шнеєрсон, я знаю, що ви любавицький ребе, але ви просто сидите в кабінеті. Що ви насправді робите? Як описати вашу роботу?» Ребе посміхнувся. Він сказав: «Бачите цей вимикач на стінці?» Так. Цей вимикач з'єднаний з електричною мережею, і дроти йдуть до центру Брукліна. Там є великі генератори, зв'язані проводом з Ніагарським водоспадом. На Ніагарському водоспаді водоспад крутить ці колеса, які утворюють електричний струм. Уся ця величезна енергія на кінчиках ваших пальців. Усе, що вам потрібно зробити, це клацнути вимикачем, і раптом ви бачите світло. Бог дає душі кожного єврея вимикач, зв'язаний безпосередньо з Богом. І вся ця нескінченна енергія Бога зменшується, щоб вона могла висвітлити вас, допомогти вам. Але якщо ви не знаєте, де вимикач, уся ця енергія в темряві, її неможливо одержати. Моя робота – розповісти кожному єврею, де вимикач.
אויף דערויף איז אויך געווען דער ענטפער פון משה רבינו, וואס ער איז דאך געווען דער רועה נאמן, אט דער פאסטוך פון אידישן פאלק אויף אלע דורות, וואס האט געקאנט אפשאצן א אידישער נשמה מיט די אלע נסיונות וואס דער אייבישטער גיט א אידן כדי ער זאל זיי איבערקומען, האט ער געענטפערט אלס א רועה נאמן אז וויסנדיג וואס א נשמה דארף דורכגיין, טאר מען זיך ניט פארלאזן אויף אייגענע כוחות און מען דארף זוכן א ספיריטשעל לידער און א ספיריטשעל טיטשער מיט וועמען ער זאל זיך קענען מיישב זיין, וויסן צי ער גייט אין די ריכטיגע וועג.
Коли я стояла перед Ребе, я запитала його, як людина приходить до того, щоб зробити повну тшуву, каяття. Він сказав: «Я думаю, що є звід єврейських законів англійською. Ви повинні вивчати його щодня, і ви повинні прийти до звершення тшуви з радістю та натхненням».
Він сказав, у людини є душа, єврейська душа. Вона як іскра, як полум'я. Щоб повернути їх, потрібно, щоб цей запальник, цей вогонь був запалений.
יעדער נשמה ווערט זיך אנגערופן נר השם נשמת אדם, נאר וואס.
ווען ס'איז דא אזוינע וואס ווארטן ביז וואנעט ס'עט איינער קומען צו גיין און וועט אין זיי אנצינדן דעם פייער, אט די ליכטיגקייט פון דעם נר השם, איז דאס איז די ארבעט פון נשיאי ישראל בכל דור.
Ми говорили приблизно 15 хвилин на сходах 770, дуже холодним січневим днем. Він дав мені два завдання. Перше – вивчити короткий звіт єврейських законів англійською. І друге – почати накладати тфілін. Як кажуть, одна добра справа веде до іншої. Слава Богу, сьогодні в мене четверо прекрасних дітей. Усі вони йдуть шляхом Тори.
אני רק מעורר את כל יהודי שהוא ידע שהוא קשור עם התורה ואורייתא וקודשא בריך הוא וישראל כולא חד.
Він сказав: якщо я попрошу вас зробити одну річ, ви зробите? Я сказав: так. Чи погодитеся ви і ваша дружина запалювати суботні свічки щовечора п'ятниці? Я сказав: буде зроблено. За півстоліття ми жодного разу не пропустили запалювання суботніх свічок. І я можу сказати, що ця дуже проста заповідь тримала нас на єврейському шляху все життя.
Він запитав мене: ви виділили час на вивчення Талмуду? Я сказав ні, я сказав правду. Ребе виголосив мені цілу промову, але з любов'ю, з усмішкою. Він сказав: я сподіваюся, що ви не образилися на те, що я сказав. Я глянув йому в очі і сказав: ні, ніяких образ, це ваша робота. Після одного разу на тиждень це стало двома разами, трьома разами на тиждень. Мені це було цікаво, мені це подобалося.
שתהא שלהבת עולה מאליה, און עולה מאליה ניט נאר סתם לייכטן, נאר אין אן אופן אז זיי זאלן זיין יעדער פארבונדן מיט זיין פנימיות, וואס די פנימיות קומט דערנאך ארויס און איז ער מאיר בגלוי בגלוי, ביז אין מעשה בפועל, וואס המעשה הוא העיקר.
Він узяв мої руки і сказав: Реб Єгуда, я розповім, що я намагаюся зробити. Уявіть собі, ви дивитеся на свічку. А я кажу вам, що це не свічка, а грудка воску зі шматком мотузки в ньому.
Коли віск і гніт стають свічкою? Коли ви підносите полум'я до гнота. Вони виконують завдання, для якого були створені. Ось це я намагаюся зробити. Щоб кожен чоловік і кожна жінка виконували мету, для якої вони були створені. Я сказав йому: Ребе запалив мою свічку. Він сказав: ні. Я дав вам сірник. Тільки ви самі можете запалити свою свічку.
You said to me to put on tefillin, never miss a day. So you've been a wonderful influence on my life, my whole family life, and God bless you.
Use it in good health, in a good parnasa, and use it also for the influencing all the people around you. God Almighty bless you to use it also in good health and influencing all the surroundings around you in the same way, and by showing a living example. And don't be afraid, it is a too big task, it is in your power to fulfill it.